Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо надзвичайно важливі новини для всіх українців, де б вони не проживали. Це буде стосуватись і країн Європейського Союзу, і безпосередньо України. Дивіться відео до кінця, підтримайте його, як завжди, лайками, підписками, можливо, навіть своїми коментарями. Дякую кожному з вас. І почнемо ми з заяви, яку опублікувало видання Євроектів. Заявили вони наступне. Швидкість постачання систем Петріот до України залежить від того, як скоро США нададуть європейським країнам їх заміну. Про що, друзі, це говорить? І до чого взагалі ця новина зараз у нас найперша? Це, в принципі, все йде до того, що, по-перше, Україна на сьогоднішній день не може абсолютно ніяк брати під контроль ситуацію на фронті. От, бо ми бачимо, що і це те саме стосується протиповітряної оборони. Без європейських партнерів, а точніше навіть без Сполучених Штатів Америки, без рішення Дональда Трампа, ніякі рішення не можуть прийматись. Якщо Трамп не передасть швидко якісь аналоги Петріота так в Німеччині, то Німеччина їх не дасть Україні. От приблизно така настільки потужна підтримка наших європейських партнерів. На фоні цього Міністерство закордонних справ РФ заявляє, що Росія більше не вважає себе зобов'язаною дотримуватись мораторію на розгортання ракет середньої та малої дальності наземного базування. Тобто Росія далі продовжує виходити з різних конвенцій, домовленостей і так далі. І це все, друзі, як показують дані там європейської розвідки, це все підготовка до майбутньої європейської війни. І на сьогоднішній день ми бачимо, що Європа, по-перше, розуміє цю всю небезпеку, і саме тому зараз вони бачимо, що намагаються якимись легкими витратами, дуже дешево намагаються якось відкупитись і викупити собі час за рахунок України і українців, при цьому допомагати якось реально Україні ніхто не хоче, ніхто не збирається. І на фоні цього також є в нас ще одна статистика. Більше половини німців, а саме 59%, не будуть воювати за свою країну в разі нападу. Опитування телекомпанії РНД. Лише 16% німців готові взяти в руки зброю для того, щоб воювати проти Ерефії. І на фоні цього всього хотів би, щоб ми послухали командира підрозділу розвідки ЗСУ Ярославського, який, власне, говорить так, і зараз продовжуємо розбиратись, і ви зрозумієте, чому, на жаль, в Україні ситуація буде тільки погіршуватись, і по факту українці на це навіть ніяк вплинути не можуть, як би сильно нам цього не хотілося.
Так.
Правильно розумію, що ставки в плані цих реактивних шахедів
Тут, власне, нам Ярославський говорить про нові шахеди, які постійно Рашка модернізує і яких вона виробляє їх виробляє не тільки кращими, з кожним там місяцем вони їх покращують, додають якісь нові штуки, але вони їх при цьому ще й виробляють більше. От, і що ж говорить, слухаємо.
росіяни роблять безпосередньо на ту висоту, яку можуть набирати ці ударні безпілотники, та безпосередньо на їхню швидкість. А що з бойовою частиною? Чи вона більша, чи є він, ну, скажімо так, більш смертоносніший відповідно до цього?
Да, зараз шахеди використовують бойову частину 50-55 кілограмів, але ми розуміємо з розвідданих, що вони намагаються збільшити за счет реактивної тязі, за счет більшості літака, вони збільшать до 80-90 кілограмів бойову частину. Це вже проблема. Тобто для нас, для цивільних людей, щоб розуміли, тобто, якщо такий шахед попадає кудись в дев'ятиповерховий будинок, то він до п'ятого поверха все розбере. Це вже серйозно.
Більше відео дивіться.
Уявіть собі просто про, ну якби так, на наслідки, якщо таких шахедів, наприклад, так, от як говорить Ярославський, якщо вони збільшать цю бойову частину і будуть запускати там по умовному Києву 400 або 500 таких шахедів. І навіть якщо 5, 10, 15, 20 штук будуть попадати десь по багатоповерхівкам, що з цього залишиться? Що залишиться з Києва після 2-3 місяців такого бомбардування? Я думаю, тут немає навіть сенсу розмишляти, бо і так всі розуміють, що не залишиться ні хрена. При цьому бачимо, що посилення ППО, якби там найближчим часом Україні на словах світить, а на практиці бачимо, що ні хрена особо не міняється. І оце є велика проблема, що Рашка може впливати на свої рішення і може впливати на якийсь перебіг подій, а Україна цього робити не може. Україна може тільки чекати, так, і надіятись на те, що європейські партнери щось дадуть. Де ті всі заявлені ракети, там, дрони, аналоги шахедів і так далі, про які багаторазово заявлялось протягом останніх років, де це все, чому його немає і чому навіть ті дрони, які є, вони там мають бойові частини по 10-15 кіло. І також ми розуміємо, що їх не запускається так багато, скільки Рашка може запустити шахедів. Ну, це вже питання наступне. Тут питання в іншому. Що очікує Україну, українську інфраструктуру, українську економіку? Що може її очікувати при великій кількості таких шахедів, і якщо ці атаки будуть тривати хоча б декілька місяців. Так? Я вже не говорю про роки, а хоча б по декілька місяців, коли один шахед з збільшеною бойовою частиною буде зносити пів дев'ятиповерхівки, просто буде її зносити одним ударом. Тоді виходить, що п'ятиповерхівка якась панельна, вона буде нищитись просто за один удар. Вся. І всі люди, які там в ній знаходились, скоріш за все, будуть або дуже сильно травмовані, або мертві. Отака от на сьогоднішній день перспектива в нас, на жаль. При цьому чим займаються наші можновладці? Замість того, щоб всі сили кинути на те, щоб якось цьому протидіяти, от всі сили, не лавочки будувати, не херньою займатися, а зайнятися саме розробкою, так, або сприянням покращення там ситуації з ППО в Україні. Чим займаються наші можновладці? Вони роблять що? Вони роблять купівлю квитків на Укрзалізницю через Дію. Або змінюють, хочуть змінити назву, так? Вже це заграна пластинка, але вона все одно продовжується. Це змінити назву копійки на шах. Бо копійка пішла від якогось там російського слова. От приблизно цим займаються. Давайте зараз послухаємо Гетманцева. Він якраз говорить про квитки, події і так далі.
Дивіться, я переконаний в тому, що повинні бути різні способи придбання квитків, і оці експерименти на живих людях, їх краще не ставити. Тим більше, якщо ти не переконаний в результаті. І
Він от сказав оцю вираз такий, так, який я взагалі не думав, що в Україні хтось з наших політиків може це сказати. Що це експеримент на живих людях. Оці купівля квитків на окремі рейси Укрзалізниці виключно за допомогою застосунку Дія. За допомогою верифікації. Ну, і це ж просто тільки один з прикладів того, що зараз відбувається, власне, в Україні. Все в нас якісь ставляться експерименти, там в нас запропонували використовувати нашу лінію фронту як полігон для випробування тих чи інших видів озброєння. Знаєте, типу, давайте нам що попало, ми будемо цим користуватись, будемо економити для вас мільярди доларів, а ви нам будете ці експериментальні зразки ще й давати в кредит. Ми це говорили в інших випусках, але це ніде не дівається. І такого дуже багато. А коли потрібно протидіяти шахедам, так, великій кількості, які кошмарять всю Україну, то на це бачимо, що допоки США не нададуть заміну Німеччині, там, іншим країнам, до тих пір ніхто навіть пальцем не двине. Ну от приблизно так це виглядає. І скажіть, будь ласка, чи будуть люди не то, що повертатись назад в Україну, а чи будуть вони залишатись там ще ті, хто там зараз залишається? Чи вони, хто має змогу, будуть виїжджати? От логічно просто включіть голову, подумайте.
А тут ти можеш порахувати просто, що дійсно скільки в тебе користувачів Дії, скільки в тебе взагалі людей проживає на території України, ти можеш порахувати, що їх менше. Власне, ну, тобто користувачів Дії менше. І тому ти обмежуєш, дійсно, ви правильно абсолютно сказали, можливість у людей придбавати квитки. Але чому вони таке зробили? Тому що вони ввімкнули електронну чергу на придбання квитків, а, ну, скажімо, не шахраї, спекулянти увімкнули штучний інтелект, який дозволив їм викуповувати повністю квитки і потім з націнкою їх перепродавати. І тут би я хотів би звернути увагу на цей міф про те, що електронні технології можуть вирішити все, і справа тільки в тому, аби їх запровадити в тих чи інших, в усіх сферах життя, і буде нам щастя. На жаль, ні. На жаль, ні.
Тут віце-прем'єр Федоров напружився після ваших слів.
Практика, да. Я думаю, що да, я думаю, що він зі мною точно не погодиться, але я думаю, що ну, власне життя, воно доводить інше. Є сфери, де дійсно треба руки людини, є сфери, де треба її розум, і де точно людину не можна замінити на програмне забезпечення. Тому, хоча, погоджуюсь, діджиталізація – це є нашим стратегічним напрямом. Ми дуже
Це все добре. У нас є стратегічний напрямок діджиталізації, але чомусь, наприклад, так само у нас діджиталізація дуже там запроваджується в ТЦК, але вона запроваджується в ТЦК в тому випадку, якщо треба сплатити штраф зі знижкою 50%. Штраф, який по факту є незаконним, і на більшість тих штрафів навіть немає ніяких постанов. Це перше. А коли людям потрібно отримати відстрочку, так, то через Резерв Плюс і через інші якісь аналоги цього зробити не можна. І саме тому ми бачимо під ТЦК кілометрові черги, якраз в ті періоди, коли у всіх злітається саме відстрочка. От, тому, що, де і для кого робиться ця діджиталізація, незрозуміло. Точно так само з цими квитками в Укрзалізниці, так, обмежувати. Ну, фактично, ми ж розуміємо, що є в нас люди, в яких немає дії, і немає жодного обов'язку мати цю дію, а для того, щоб мати дію, тримати смартфон і так далі. Як мінімум, наші пенсіонери того не мають, і їм ніхто смартфонів не купував, для того, щоб вони потім мали обов'язок десь ними користуватись. І що пропонує Укрзалізниця? Вони пропонують вибирати якісь аналогові варіанти доїхати з пункту А в пункт Б. Просто кажуть, фактично, державне підприємство «Укрзалізниця» каже своїм громадянам, за кошт яких вона взагалі існує, бо вона є збиткова, вона їм каже, їдьте автобусом або маршруткою. От приблизно так це відбувається. І Гетманцев сказав дуже правильно, це експеримент на живих людях.
На жаль, так це відбувається. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступного пункту. До лав Сил оборони долучились добровольці з 72 країн. З них 40% це представники Південної Америки. Як повідомив виданню «Громадське» офіцер відділу координації з питань проходження військової служби іноземцями в ЗСУ Константин Мілевський, за його словами, на початку повномасштабного вторгнення до ЗСУ кожного місяця долучалось 100-150 іноземців, але зараз ця цифра зросла приблизно до 600 осіб на місяць. Ми можемо сказати, що відсоток присутності інших громадян в Збройних силах України збільшився. На це вплинуло і те, що повноцінну роботу в нас вже розпочав Центр рекрутингу іноземців. Мілевський зазначає, що станом на зараз до підрозділів сухопутних військ долучились понад 8 тисяч добровольців з інших країн. Та не виключено, що ця цифра щонайменше вдвічі більша в межах всіх видів Збройних сил України. Тобто добровольців є набагато більше, які приїжджають з-за кордону і хочуть воювати на боці України. Значна частина іноземних добровольців складається з представників країн Південної Америки. В кожного різна мотивація, але не останню роль відіграє грошовий фактор. Друзі, я хочу сказати, що одну з перших, напевне, ролей відіграє саме грошовий фактор, бо тих самих там 2-3 тисячі доларів на місяць заробити десь, так, ну, це є не дуже простою задачею, тим паче, що їх там всім іншим забезпечують. Ну, тобто так. Що говорить сам Мілевський? Дійсно, вони самі багато разів зізнавались в тому, що рівень заробітної плати в Збройних силах України станом на зараз суттєво вищий, ніж в їх Збройних силах. Але це також люди з військовим досвідом. І так вони хочуть продовжити те, чим вони займались в своїх країнах, і вдосконалювати цей досвід тут. Ну, фактично, це люди, які вже десь воювали, після того, як якась війна або якийсь конфлікт закінчився, їм треба, ну, якби є, напевне, в них оце бажання або потреба далі воювати. І от вони просто приїжджають в Україну і воюють вже на боці України. І отак. Ми, в принципі, про таку штуку, як рекрутація іноземців до лав Збройних сил України, говорили вже дуже і дуже багато. Бо неодноразово народні депутати і представники сухопутних військ повідомляли, що є в день від там 300 до 400 заявок. В середньому хай буде 400 заявок на кожного дня з усіх куточків світу. І все, що потрібно цим людям, це щоб їх доправили якось там, наприклад, з умовної Колумбії до України. І далі ними би вже займались ТЦК, точно так само і будь-яким українцем, якого вони там ловлять по вулиці. Тільки цих ловити не треба. І Чомусь це не набирає якихось шалених обертів, не розвертаються якісь рекрутаційні кампанії по всьому світу. Ми бачимо, ТЦК цим також займатися не хоче, а вони більше хочуть займатися виловом українців. І якби причина тут зрозуміла. Бо коли ловлять українця, то з нього можна поіметь декілька тисяч доларів, можна з нього взяти і його відпустити. А що візьмеш з колумбійця, який і так хоче приїхати, і так хоче служити? Нічого з нього не візьмеш, бо він піде і буде просто служити, буде отримувати свою заробітну плату. От і все. Тому, можливо, це набере якихось обертів, так, і іноземців в Україні буде набагато більше, щоб українську націю можна було хоча б в якомусь вигляді зберегти. І якщо і так люди готові воювати за ці гроші, то чому не, і вони заохочені, вони добровольці, то чому б не сприяти тому, щоб вони приїжджали в Україну і одразу ж попадали на фронт, якщо вони самі цього хочуть? Я не розумію, чому це не набере якихось масових обертів. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Дуже цікаво буде вашу думку почути, почитати. Бажаю всім, друзі, гарного дня і до нових зустрічей.